Всім привіт! Мене звати Ірина Геращенко, я займаюся легкою атлетикою, а саме стрибками у висоту вже 22 роки. На мій погляд, для спортсмена найважливіше – це характер, цілеспрямованість, бажання працювати, наснага до перемоги і ніколи не здаватись, завжди вірити і прагнути до своєї мрії. Я вважаю, що фізична активність і спорт має бути в житті кожного українця, бо ми маємо за себе хвилюватись, турбуватись про себе, любити, доглядати і ставати тільки кращими, розвивати нашу країну тільки в кращому напрямку. По-перше, треба розуміти, що у кожного з нас є свій п'єдестал. Тобто для когось це може бути олімпійський п'єдестал, а для когось це просто зранку вставати, робити мінімальну фізичну активність для того, щоб тримати свій організм, своє тіло в тонусі протягом дня, і це вже буде досягнення. Тому займайтесь спортом. Спорт – це є основа і база абсолютно всього нашого життя, тому всім спорт і все буде обов'язково Україна.